Справжнє свято для мешканців села Мирне на Бориспільщині, адже тут відкрився магазин «М'ясомаркет», у приміщенні якого розташований і куточок мережі закладів безпечного фастфуду «Döner Маркет». У селі знали про подію заздалегідь, адже усі працівники м'ясомаркету теж мешканці села і встигли розповісти знайомим про різноманіття продукції у новому закладі.
Асортимент підходить, якість будемо пробувати.
Так.
Ну, м'ясо купили, рука виграли, і будемо пробувати.
Сезон шашлика відкриваємо, пробуємо. Ну, м'ясо брали вчора, дуже смачне, нам сподобалось. Ну, ціни, в принципі, для села. Перший магазин, то всі збіглись.
Такого магазину давно нам потрібно в селі. Я думаю, все в них вийде, і це дуже чудово.
Однією з головних переваг магазинів цієї мережі є, звісно ж, свіжа та якісна власна продукція. Адже компанія володіє виробництвом багатьох популярних в Україні торгівельних марок, готової до приготування або до вживання продукції.
Це мережа, де споживачі можуть знайти все, що їм потрібно для повсякденного життя. М'ясомаркет пропонує свіжу якісну їжу. Тут можна придбати свіже м'ясо, бакалію, напої. Дуже важлива річ – це те, що працівники нашого магазину – це мешканці Мирного, і це означає, що ми як МХП дбаємо про нові робочі місця в таких відносно невеликих населених пунктах. Ми дуже пишаємося цим. Найбільша виразна відмінність від цих магазинів – це дуже чудова смачна кулінарія.
Ось що розповідає про кулінарію у м'ясомаркетах Алік Мкртичан, креативний директор кулінарного напрямку МХП.
Саме м'ясомаркети дають можливість реалізувати мені всі мої ідеї, які сьогодні можна обрати і у вигляді власного бренду «Секрети шефа». Тут є і маринади, і соуси, кетчупи, і навіть горошок. І я приймаю таку найважливішу участь саме в вибору інгредієнтів для того, щоб потім це виробляти.
Особливість кулінарії МХП – висока якість і завжди однаковий смак, що досягається завдяки індустріалізованому виробництву. А ще секретні інгредієнти від шеф-кухарів МХП.
Дуже класний виходить паштет, і ми ще додаємо туди вялену журавлину. Це оця кислинка і солодкість, яка дає саме паштету.
Мережа магазинів «М'ясомаркет» ще досить молода, адже перший відкрився лише у 2020 році, але вже дуже потужна. Наразі працюють вже більше 260 магазинів у 22 областях України. І зупинятися компанія не збирається, адже головна мета – зробити якісні та свіжі продукти доступними для якомога більшої кількості українців.